В українців є дуже гарний вислів, що ложка дорога до обіду. От все треба робити вчасно. Якби у нас не було широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, якби не було відтак введено воєнний стан в Україні, який вже триває третій рік, то зрозуміло, що не пізніше 21 грудня 2023 року Верховна Рада України, виконуючи відповідні положення Виборчого кодексу, своєю постановою призначила чергові вибори президента України з датою голосування на 31 березня 2024 року. Тобто це не пізніше, як за 100 днів до дня голосування. І виборчий процес, власне, мав би вже розпочатися буквально от вже напередодні стику двох років, 23 і 24. До чого я веду? Веду до того, що в ідеальному сенсі таке звернення до Конституційного суду треба було зробити ще завчасно. Мало того, що звернення, треба було, скажімо, його подавати не в грудні, не в листопаді, можливо, навіть в жовтні треба було подавати, щоб Конституційний суд завчасно міг би розглянути це подання і офіційно протлумачити деякі статті Конституції, зокрема, статтю 103, де говорять про п'ятирічний строк повноважень президента, статтю 108, де в завуальованій формі існує сформульований принцип безперервності державної влади, і, зокрема, повноважень президента України до вступу на пост новообраного президента України. І також 64-ї, де йдеться про обмеження окремих конституційних прав і свобод громадян. Я назвав лише три статті, я думаю, там є набагато більше по чому попрацювати, але в будь-якому разі необхідно було б звернутися до Конституційного суду, отримати висновок, і офіційне тлумачення Конституційного суду було б єдиним правильним і єдиновірним, і єдиним дороговказом для застосування в Україні усіма без винятку суб'єктами публічної влади, не тільки органами державної влади, місцевим самоврядуванням, Центральною виборчою комісією, а також єдиним для розуміння для українських громадян, щоб не виникало різні різночитання з цього періоду. Це один момент. Другий момент, щоб з точки зору міжнародних партнерів не було жодних сумнівів відносно того, легітимна в Україні влада чи нелегітимна. До сьогодні лише 1,5 людини говорили про необхідність проведення виборів в Україні. Я жартома кажу 1,5 людини, тому що Це говорив Ліндсі Грем, сенатор, американець, який на сьогоднішній день більше це не говорить, але в нього така заява пролунала. І пан Кокс з Європейської інституції, який спочатку подібне заявив, а потім сказав: ви мене не так зрозуміли. Ви неправильно мої слова відтворили, я не мав це на увазі, я мав на увазі, що Україна має це вирішувати, це питання. Тому, от, повірте, зараз це півтори людини говорять чи говорили, а на завтра ми не знаємо, скільки таких людей буде. І чи буде використовуватися українська карта на виборах у багатьох інших держав. 24-й рік – це рік виборів. Це в тому числі і розігрування української карти в американських виборах. Я тут не хочу хвалити ні демократів, ні республіканців. На жаль, ні одні, ні другі не гребують українським питанням, коли йде дійсно боротьба між ними за президентську посаду. Тому це дійсно дуже важливе питання. Чому цього не розуміють на вулиці Банковій? <clears throat> В мене можуть бути лише здогадки. Одна з них – це кричуща непрофесійність. На жаль, кричуща непрофесійність людей, які не розуміють причину наслідкових, власне, цього наслідку своїх дій. Що далі буде не легше, далі буде важче. І в той час та ж сама Російська Федерація буде розказувати: дивіться, ми ж вибори проводимо, у нас все регулярно, у нас демократична влада змінює, вони ці тези будуть вкидати. Інше питання, які це вибори, яка це влада, тобто наскільки воно стандартам відповідає, принципам, це вже інше питання, я зараз це не обговорюю. Але відносно України вони будуть це закидати, у вас тут авторитаризм, у вас незмінюваність влади, ви нелегітимні і так далі. Тобто це все буде йти. Але щоб це йшло лише тільки від одної Російської Федерації, на це можна було би, відверто кажучи, плюнути і розтерти, так? Але якщо це будуть заявляти інші держави, члени Організації Об'єднаних Націй, тому завершу відповідати на ваше перше запитання тими ж словами, якими почав. Дорога ложка до обіду. Це треба робити вчасно. Чи означає це те, що зараз уже пізно звертатися до Конституційного суду? Ні, не означає. Але чим раніше це буде зроблено, тим краще. І, до речі, президент – це не єдиний суб'єкт звернення до Конституційного суду з цього питання. Це може зробити не менше як 45 народних депутатів, причому як провладних, так і опозиційних, не має значення. Це може зробити Кабмін, Верховний суд і, що цікаво, уповноважений Верховної Ради з прав людини. З прав людини, оце ключове слово. Він в тому числі має опікуватися виборчими правами громадян і поцікавитися думкою Конституційного суду з цього питання. Мені здається, що омбудсмену тут би найбільше личило би звернутися до Конституційного суду України.
Пане Андрію, те, що ви кажете, це фахова оцінка ситуації на базі знань і розуміння процесів. Але вже є відповідь Федора Веніславського, який представляє «Слугу народу», і він сказав, що слуги не будуть звертатися до Конституційного суду. Це перше. Я спілкувався з деякими представниками опозиції, вони кажуть, ми б звернулись, але, по-перше, це потрібно самій владі, а по-друге, нам вже повідомили, як тільки звернемось, проти нас буде розвернута кампанія, що працюєте в інтересах Росії для того, щоб протягнути російське ІПСО або якісь наративи. Мене дивує така позиція, відверто, ні, не депутатів, а те, що влада так відверто намагається не відтермінувати, а взагалі не звертатися до КСУ. Я просто хочу пояснити, що може статися. У України є багато друзів, ну, ви розумієте, в лапках. Наприклад, Віктор Орбан. Відомо, що Володимир Зеленський хоче зустрітися з Віктором Орбаном і намагається щось йому довести, в чомусь переконати. Це неможливо. Ні, не зустрітись, переконати, тому що Орбана переконують тільки гроші і особиста мотивація. У Зеленського немає ні того, ні іншого, щоб його змотивувати. Так от, уявіть собі, що Орбан погодиться на цю зустріч, а далі, наприклад, 22 травня відмовиться і скаже, що ну як я буду зустрічатись, коли легітимність Зеленського буде під питанням. Скажу відверто, це викличе величезний скандал, це викличе величезні проблеми і для нас теж. Але коли навіть наші західні партнери кажуть, чого він чекає, хай він отримує це рішення, і всім його можуть показувати. Більше того, як тільки він його отримує і його надрукують, ніхто не зможе нічого зробити. Навіть Орбан. І всі інші теж. То все ж таки, чи розуміють на Банковій, наскільки їм потрібно це звернення, чи вони знов намагаються пограти в гру, а нам це не треба, а всім іншим ми скажемо, я і так легітимний.
Думаю, що вони не розуміють до кінця цих ризиків і не уявляють, наскільки проблемніше може бути надалі. І тут не треба ловити якихось зрад чи шукати якихось агентів Путіна. Ну, зокрема, коли іншу позицію, наприклад, ніж я, займають народні депутати багатьох скликань Михайло Косів, Валерій Карпунцов, Олесь Доній. Я поважаю цих людей, але я їх не можу назвати, які з них агенти Путіна. Ну, у них така позиція. Хоча б тому, що нема рішення Конституційного суду. І вони мають право на свою точку зору. У мене, скажімо, інша позиція. Я вважаю, що існує принцип безперервності влади. І президент Зеленський не те, що має право, він змушений, він зобов'язаний виконувати обов'язки глави держави, тому що його ніхто силою не тягнув подавати документи в ЦВК у 2019 році і балотуватися на виборах. Він чудово знав, що він балотується не тільки на виборах, де він отримує статус глави держави, але й статус верховного головнокомандувача. Адже війна з Російською Федерацією почалася не в 22-му році, а в 14-му році. Тобто було чітке усвідомлення, ну, принаймні мало би бути чітке усвідомлення того, що це балотування не лише на пост глави держави, але й на позицію верховного головнокомандувача, тому що це величезні наслідки, величезна відповідальність. З іншого боку, а що можуть радити в офісі президентові люди, які працюють на громадських засадах і не отримують заробітну плату за свою роботу? Ну, ви багато бачили людей, які би, скажімо, такий тривалий період часу безкоштовно би щось намагалися працювати і щось робити. Я не уявляю в ефективність такої роботи. Якщо проблема написати це конституційне подання, то нехай офіс звернеться до експертів. У нас багато юридичних факультетів, у нас науковців багато, фахівців, експертів, які займаються цими питаннями. Люди напишуть, я думаю, одноразово люди навіть не будуть гроші за це просити, але заради країни написати нормальне подання, якщо на Банковій не спроможні цього зробити. Якщо бояться це від президента подавати, давайте, нехай президент переконає омбудсмена українського Лубінця подати це подання від нього, від його імені. Це теж можливий варіант. Тут питання не в шашечках, тут питання в тому, щоб їхати. От в цьому отримати рішення Конституційного суду з офіційним тлумаченням відповідних положень Конституції, щоб це питання закрити раз і назавжди. І не лише в Україні, але й за її межами, щоб ці розмови не почалися, щоб випередити ці події. Оце дуже важливо.
Мені нема що додати. Єдине, що хочу звернутися зараз до наших глядачів, якщо ви дивитесь цей ефір і ви ще не підписані, і ви плануєте дивитися його далі, то давайте допомагати один одному. Ми вас інформуємо, а ви підписуєтесь на канал. Це чесно. Тому зараз підпишіться, будь ласка, якщо ви дивитесь і не підписані, саме зараз, не потім, не за годину, не за півроку, зараз. Підписались? Дякую. Поставте ще вподобайку, прокоментуйте та поширте відео. Так працює алгоритм Ютубу. Ютуб вимагає це для того, щоб бачити, що є активність, і показує відео тоді якомога більшій кількості людей. Ще раз, підписка зараз, вподобайка теж зараз, коментар, напишіть, звідки ви дивитесь, і поширте відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте своїм поширенням інформації озброювати інших. Також на каналі є функція спонсорства. На головній сторінці є можливість стати спонсором каналу та проявити свою лояльність. Цю функцію теж надає YouTube. Якщо є бажання, будь ласка.
А у нас є інша проблема, і скоріш за все, що ця проблема буде тільки зростати. В Україні загострюється парламентська криза. В УР немає голосів зараз за багато законопроєктів, окремо інколи вистрілює, але далі знов провал. Всі пам'ятають, як вимушені були зняти навіть президентський законопроект про подвійне громадянство. До речі, окрема історія, навіщо було його подавати, тому що вже подавав президент про подвійне громадянство. І, наскільки мені відомо, заборонено подавати в різні часи по одному і той же питанню різні законопроекти. Це повинно бути або додаткове, або виправлене, то треба відзивати. Гаразд, це окрема історія. Але зараз нардепи від влади ігнорують засідання. От я кажу, для всіх кажу, головний приклад. Уявіть, що хлопці і дівчата в посадці кажуть, ми сьогодні не будемо захищати цю посадку, ми йдемо в найближчий ресторан, кальянну, або по своїх справах. Нам треба кришувати кол-центри, нам треба вирішувати свої питання, або треба вибрати нову автівку. От так, мабуть, вважають слуги народу, які сьогодні взагалі майже не присутні в Верховній Раді. Зранку вони прийшли, послухали представників Франції, а коли треба голосувати, вони пішли геть по своїх справах. Все це показує тільки одне. Парламент не тільки не керований. До речі, це добре, коли в Україні незалежний парламент, але цей не керований. Він значно гірший. Він взагалі не може працювати, а це страшніше за все, тому що до кінця військового стану у нас не може бути проведені вибори і не може з'явитися новий парламент. То як це подолати і чим це загрожує взагалі Україні? Неефективний, непрацюючий парламент.
Дійсно, це величезна проблема, і парламент для будь-якої країни, яка себе хоче називати демократичною і хоче такою бути за суттю, парламент – це ключовий орган, ключовий інститут в механізмі держави. Якщо в країні нема парламенту, то нема демократії. Це однозначно. Наприклад, у Китайській Народній Республіці є всекитайські збори народних представників, аж 3000 членів у цьому органі. Але хіба це парламент? Очевидно, що ні. Чи в Російській Федерації хіба федеральні збори – це парламент? Очевидно, теж ні. Вони не працюють за принципами, які є характерними для парламенту, зокрема європейської країни. Хоча тут ще питання, чи є Російська Федерація європейською країною. Цінність українського парламенту ще й полягає у тому, що в дуже важкі періоди нашої новітньої історії саме Верховна Рада України, згадайте, 2004 рік, вона ухвалила, це було справді таке дуже важливе рішення для того часу, коли йшла справа про президентські вибори 2004 року. Саме вони сказали своє вагоме ключове слово і Згадаємо, що в той час ще йшло слухання в Верховному суді, ще не зрозуміло було, яке буде рішення у Верховному суді України. Так само ми можемо згадати про події 2014 року. Парламент тоді теж брав на себе відповідальність. Це було важко, непросто, але парламент ухвалив необхідні рішення. Саме завдяки парламенту зупинилося протистояння на вулицях Києва, інших українських міст. І це теж дуже важливий момент. Тому зараз парламент в жодному разі не може усунутися від виконання своїх функцій, від виконання своїх повноважень. А ці повноваження є дуже важливими. Це не просто законопроектна робота, це здійснення контрольної функції, зокрема за виконавчою владою, за урядом. Вони усунулися від цього. А це треба не просто якісь формальні речі запускати. Ось ми там на тиждень маємо якусь там годину або і на пару тижнів годину відповідей для уряду. Ну, це не так працює, це чисто для галочки. Парламентський контроль – це означає, що кожен з членів уряду повинен розуміти, що для пояснення своєї позиції треба йти не на вулицю Банкову, а йти на вулицю Грушевського, 5, на комітет, на засідання Верховної Ради і відповідати на будь-яке запитання, які народні депутати ставлять. Саме в цьому полягає суть парламентсько-президентської республіки, що уряд не лише де юре, але й де-факто залежний від позиції парламенту і повинен відштовхуватися від позиції парламенту. Як цю ситуацію можна змінити? Очевидно, що під час дії воєнного стану заборонені будь-які мирні заходи, мітинги, походи, демонстрації, пікети. І тверезо мислячи, державницькі налаштовані українські громадяни це чудово розуміють, що це дуже така делікатна річ, і під час воєнного стану розхитувати ситуацію не можна. Разом з тим, наші народні обранці, давайте назвемо їх так, повинні розуміти цю відповідальність моменту. І що коли вони не займатимуться виконанням своїх обов'язків або не будуть це робити належним чином, то ситуація може зайти в дуже глухий кут. Скажімо, завтра не буде голосів для якихось кадрових рішень, післязавтра не буде можливості ухвалювати закони, скажімо, у нас досі пробуксовує законопроект щодо мобілізації, хороший він чи поганий, але його треба просувати вперед. Якщо він десь поганий в якихось положеннях, треба покращувати, але ж робота зараз зупинилася, і в цьому теж є величезна проблема. І це ми говоримо про сьогоднішній день, а якщо ця ситуація буде розвиватися і надалі, чи ми можемо дійсно говорити про те, що парламент у нас спроможний буде як повноцінний автономний суб'єкт влади працювати? У мене будуть великі сумніви. І якщо у когось із народних депутатів правлячої партії виникають якісь там в думках бажання запровадити в Україні авторитаризм, то повірте, Україна не для того бореться проти Російської Федерації, щоб власними руками авторитаризм тут запроваджувати. Коли ми боремося проти дракона, важливо самим не стати цим драконом. Тоді будь-яка суть боротьби проти Російської Федерації втрачає взагалі якийсь сенс. Для чого тоді боротися, якщо те саме буде? Тому, щоб от, власне, такого подібних думок не було, треба ще й пам'ятати про те, що вільний світ не буде допомагати авторитарній країні. Не буде. Це не буде ні політична підтримка, ні фінансова, ні військова, ніяка не буде. Ми опинимося сам на сам із російським агресором. Тому таким депутатам, які собі дуже слабо уявляють, як мають працювати інститути влади, я розумію, що їм трускавецька школа не допомогла. Але ж треба трошки прислухатися до інших людей, щось читати, когось слухати. Можливо, якісь розуміння мають прийти, хоча б під час воєнного стану. Хотілося б мені у це вірити.
Хотілося б не лише вам вірити, хотілося б всім нам бачити, що є якісь зміни. Але коли я бачу от таку Верховну Раду, як зараз, це сьогодні, це саме коли голосували за постанови. Як бачимо, аншлаг, але ні, аншлага немає. Якщо хтось вважає, що це такий ракурс, будь ласка, так можна побачити краще. Так, слуги пішли по своїх справах. Я, до речі, сьогодні спілкувався з деякими з слуг, і вони мені намагалися опонувати. От ми не хочемо голосувати за ці постанови. Я кажу, будь ласка, у вас є кнопка «проти», «за», «утримався». І це процедура, яка прописана для Верховної Ради. Якщо ви хочете, ви можете проголосувати проти і потім все, що завгодно. А так ви про це не проголосували, і Верховна Рада взагалі закрилась. Вона не працювала. І от коли я все це бачу, і я чую про це, ну, в нас своя позиція, все інше, і потім з'являються чутки про десятки депутатів, які готові скласти мандат, але їх не випускають з Верховної Ради, я розумію. Ці депутати забули не лише присягу, яку вони давали Україні і українському народу. Вони не розуміють взагалі відповідальність свою під час війни перед майбутнім держави. Тому що прийшли в Верховну Раду для того, щоб забезпечити себе. Як сказав один з них, пам'ятаємо цю фразу, тут денег столько, что можно прибарахлиться, хватит себе и своим внукам. Цитую автора. Так от, це мета. Мета не служіння було. В Верховній Раді були завжди різні. І покидьки, і корупціонери, хто завгодно. Але переважна більшість все ж таки розуміла відповідальність. Ці не розуміють.
Що може бути, якщо вони і далі будуть саботувати засідання Верховної Ради? Чи є прямі загрози того, що в нас піде процес, коли Зеленський скаже: розпускаю цю Верховну Раду, або, наприклад, ще щось, уявіть собі. Ну, я не знаю, ми ж розуміємо, що на Банковій можуть придумати якусь свою реальність. І ми побачимо тоді авторитаризм в повній мірі.
Справа в тому, що оскільки під час дії воєнного стану неможливо провести жодні вибори в Україні, в тому числі парламентські, то і сенс указу президента про дострокове припинення повноважень парламенту, наприклад, якщо вони 30 днів не збираються протягом однієї сесії на засідання, він теж втрачає будь-який сенс, тому що його реалізувати неможливо. Ну, а який наступний етап? Ну, видав указ, а далі вибори не проводяться, а парламент зберігає свою повноважність не з часу, скажімо, припиняє свою повноважність не з часу видання указу президента про дострокове припинення повноважень парламенту, і навіть не з часу опублікування цього указу, а тільки після того, як Верховна Рада наступного скликання збереться на свою першу сесію. Це в будь-якому разі. Сенс дострокового припинення повноважень означає, що урізається строк, протягом якого працює те чи інше скликання парламенту, не більше і не менше. В нашому випадку я не вірю в такий варіант, що президент захоче видати подібний указ. Більше того, закон про правовий режим воєнного стану, він прямо забороняє обмежувати будь-яку повноважність державних органів і, зокрема, про те, що може припинятися повноваження парламенту. Парламент повинен продовжувати працювати. Але тут дуже серйозні виклики. От уявіть, нам завтра чи післязавтра необхідно продовжувати дію воєнного стану, а парламент не збирається. От хто це буде робити? Замість парламенту ніхто цього рішення ухвалити насправді не може. Ні Кабмін не може замінити парламент, ні президент.
Пане Андрію, вибачте, але це розумієте ви, це розумію я і багато інших. Але ви не бачили раніше простих рішень від Офісу президента? Пригадайте звільнення всіх військкомів і руйнування системи мобілізації. Це теж було просте рішення, яке нашкодило системі мобілізації в Україні і зруйнувало взагалі мобілізацію. Це визнали всі, не тільки експерти, а й військові. Але це рішення було прийнято емоційно. Я не здивуюсь, якщо раціоналізм програє емоційності на Банковій. Тому в мене запитання, як посприяти тому, щоб парламент все ж таки пригадав, що він має величезну відповідальність перед країною і українцями?
Оскільки я не випадково задав про те, що якісь масові заходи українських громадян, зокрема під стінами Верховної Ради, вони є виключеними з моєї точки зору під час воєнного стану. Це не тому, що Конституція, закон про правовий режим воєнного стану подібні речі забороняє, а ще й тому, що дійсно ситуація може десь в якийсь момент вийти з-під контролю, вже не кажучи про те, що провокаторів російських спецслужб теж достатньо, і в Києві в тому числі. Хто може впливати на позицію народних депутатів? От до чого вони можуть прислуховуватися? Я думаю, що це має бути в тому числі, але знову ж таки, тут не залежить від нашого з вами бажання чи, скажімо, такого якогось уявлення, як це може робитися. Ну, скажу так, це може найбільш ефективно бути зроблено за допомогою неофіційних каналів зв'язку із нашими західними партнерами. Тобто, якщо з подібним зверненням, можливо, подібним листом, чи на закритому засіданні парламенту такі речі, загрози пояснять лідери багатьох держав світу, які нам допомагають. Вони, очевидно, можуть багато чого пояснити, чим це може закінчитись. Зокрема, лідери Балтійських держав, Британії, Франції. Наскільки мені відомо, президент Франції збирався до Києва їхати, і його позиція була би тут теж дуже серйозною і потужна. Те, що народні депутати зараз не дуже слухають позицію Банкової, з одного боку, це добре, тому що парламент – це все ж таки самодостатній орган влади. З іншого боку, має бути взаємодія між інститутами влади. Я не кажу, що треба під козирьок брати все, що пропонує вулиця Банкова. Ні, але має бути конструктивна взаємодія і, головне, відповідальність народних депутатів перед, я навіть, нехай це буде пафосно сказано, але перед українською історією. Тому що згодом в українській історії все це будуть згадувати. І не тільки про них, про це будуть згадувати про їхніх дітей, онуків, звісно, якщо вони всі ще залишаться живими від цих російських бомбардувань, чого я їм бажаю, залишитися живими. Живими, здоровими, неушкодженими і переможцями у цій війні. Але, знову ж таки, питання в тому, чи є розуміння, чи є відповідальність таких народних депутатів. Як може громадянське суспільство це впливати? Ну, соціальні мережі начебто кажуть, що вплив його перебільшений. Засоби масової інформації, ну, теж таке питання. Експерти про це говорять у повний голос. І проводяться заходи, і запрошуємо туди народних депутатів. Повірте, вони, слава Богу, приходять на ці заходи. Ми говоримо про це. Але наскільки визначальною є позиція експертів в цьому питанні, ну, я б її теж не перебільшував, відверто кажучи.